Усім доброго дня! Взяли на продаж ексклюзивний об'єкт на ринку нерухомості Вінниці.
Ой, ні, ні, давай так.
Де ми? Ж К Туркіш Сіті.
Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як ріелтор в місті Вінниця. Мене звати Павло Миколайович. Презентуємо ми е, в Ж К Туркіш Сіті новобуд квартиру. Стіни у нас декоративна шпаклівка, в, е, в деяких навіть е, місцях, а саме там в три слоя це робилося. І стеля також, тобто тут дизайнер реально працював і це видно. Ну, ціна, якість, е, все у нас тут на висоті, ми в залі. От тут у нас так двері відкриваються як купе, і легким рухом руки вони назад відкриваються. Зайшли ви м, в кухню вже. Е, кухня, обідня зона, вбудовані меблі не залишаються. Все красиво, навіть тайна вечеря. Що в кухні, те, що ви не побачите на фото, а на відео тут вбудована техніка, зрозуміло. М, Все красиво, навіть по шухлядкам, тут підсвітки, ну, закинули собі наглядний приклад, да? Як е, можуть столові прибори бути. Тут ми відкриваємо. Кухня у нас Блюм. І ми тут ще хочемо показати вам. І столешня з натурального каміння, а саме кварцит. Е, що ми вам покажемо ще? Ви і так все знаєте. Е, газова поверхня. Е, навіть все продумано, ось тут можна і мікрохвильовку сховати. І ну, все красиво, все для себе. Йдемо ми на балкон. Балкон доволі такий просторний, тому що тут і холодильник, і морозильна камера стоїть. Ну і, звісно, двоконтурний канал, котел, який дає у нас підігрів води і опалення. Там у нас, я люблю Туркіш Сіті, церква, дитяча площадка. Зліва фонтан Рошен, там все, все Замостя. Ж К Туркіш Сіті — це один з найкращих Ж К взагалі точно на Замості. Ну, кращих поки немає. По інфраструктурі, по якості, по ціні. Скрізь де плитка, е, в нас підігрів, тобто, крім, звісно, двох спалень. Йдемо ми ще. Йдемо, йдемо, звісно. Заходимо в ванну кімнату, у нас ще є е, санвузол окремий при вході. Тут у нас по столешні також, як і на кухні, кварцит. Чуєте, да? Оп, оп, оп. Краса, краса. Велика е, душова зона, назвімо її так. Тут у нас цей, як літній душ, як він? Ну, да, оце саме воно.
Система «Роса».
Ну, все красиво, як і в квартирі. І, і сушка, і, і все, все для банних принадлежностей. І от тут на доводчиках, от сюди ми подивимося, там правильна машина, отут на На доводчиках. Ну і нижнє там також там для рушників і так далі. Тут у нас зеркало, тут ми дзвонимо нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці, лайф такий самий нуль дев'ять три. Все ви знаєте, ми йдемо далі. Бачите, який вид класний у нас з балкона, прям, да, це ЖК Туркіш Сіті, внутрішній двір. І в нас квартира хоч і двохкімнатна, але вона і двохстороння. Два. Е, з кухні в нас також є балкон, і він виглядає прямо на фонтан там з лівої сторони, і йдемо там на все замостя і на, і на церкву. Е, так, по квартирі в нас майже вісімдесят п'ять квадратних метрів, дизайнерський ремонт, е, декоративна шпаклівка в, трас, в три слої робилася. І е, стеля в нас також зроблена з цієї декоративної шпаклівки. На підлозі ламінат, в спальнях немає підігріву, але окрім них скрізь є підігрів підлоги, там де плитка, як то кажуть. У нас окремий санвузол з ванною, вхідна зона, кухня та... Ще вам хочу показати, що е, вхідну зону. Стаємо вже, да. Вхідна зона у нас, тут вхідні двері. І отут ми входимо, роззуваємося. І подивіться, це тамбур на три квартири, в цьому тамбурі люди жи-, можна жити по такій квадратурі. Е, щоб ми дійшли до цієї квартири, відеодомофон, сигналізація, кодовий замок е, в під'їзді, це на четвертий поверх тільки щоб дістатися. І ще Сезам відкриється на, в ліфті, сказати треба. Тут у нас пакетники, е, кожна зона роззонована, е, все красиво, все під декор прямо загальної квартири, це ж тільки вхідна зона. І тут у нас санвузол окремий, не разом з ванною, якраз для сім'ї. Хтось миється, хтось займається іншими своїми справами, мама, папа, діти. Шкафчик е, такий для, для санвузла, е, душ ще, ну, рукомийник, зеркало, все красиво. І в нас на стелі е, колонки, вони розведені повністю по всій квартирі, семиканальні, дуже дорогі. Е, реально там установка ціла, шафа в нас велика, така вхідна гардеробна ціла. Ну, подивіться, да, на її товщину. Та е, кондиціонер, який е, ну, тримає такий клімат-контроль по всій квартирі, тобто він один, його достатньо повністю скрізь. Е, до нас вже дзвонять і вже хочуть її купити, але ми залишаємо її для вас. Е, все, до побачення.